Президент анонсував зміни на деяких дипломатичних напрямках. Оновлення корпусу української дипломатії вже в понеділок. Зараз із міністром закордонних справ готуються відповідні зміни. Утім, уже сьогодні президент підписав указ про призначення Ольги Стефанішини спеціальною уповноваженою президента з питань розвитку співробітництва з США. Далі її кандидатуру погоджуватимуть із Вашингтоном на посаду посла України в Сполучених Штатах. В Україні значно зросли ціни на продукти. Деякі позиції піднялися майже на 200%. За даними Держстату, попри загальне сповільнення інфляції, харчі дорожчають швидкими темпами. Зокрема, ціни на яблука підскочили майже втричі, а на капусту у 2,5 рази. Суттєво подорожчали також яйця, морква, соняшникова олія та м'ясо. Про темпи зростання цін, оновлення правил проведення грошових переказів поговоримо з гостем нашої студії. Сьогодні це Віталій Романчукевич, перший віцепрезидент Асоціації українських банків. Пане Віталію, дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли.
Вітаю, дякую.
Отже, пане Віталію, ціни на продукти ростуть. Скажіть, будь ласка, а з чим пов'язано взагалі таке зростання цін? Продуктова інфляція, так би мовити.
Ну, в загальному потрібно сказати, що інфляція, особливо якщо ми говоримо за в червні 2025 року, вона знизилася до 14,3%. Але продуктова інфляція, вона має тенденцію до зростання, і з початку року вона вже досягнула 23,2%, тобто високо. Яка причина цього, якщо ми говоримо? Насамперед, найбільший стрибок – це має подорожчання, сирих продовольчих товарів. І проблему я в цьому бачу також в тому, що багато втрачено овочесховищ на певних територіях, де ведуться бойові дії. І, відповідно, були певні паморозки. Продукція, яка зараз вийшла на ринок, вона хоче максимально заробити, тому що не зрозуміло, як далі буде відбуватися. І тому ціни мали тенденцію до зростання.
Але зараз ми бачимо на деякі продукти навпаки зменшення. Звісно, це пов'язано з сезонністю.
Так.
Та ж картопля, огірки, помідори. А що взагалі може в майбутньому стабілізувати ціни?
Ну, стабілізувати ціни, звичайно, ще раз кажу, ми бачимо в тому, що ми говоримо про такі продуктові набори, так, то це збільшення пропозиції, яка може бути як на внутрішньому ринку, так і, звичайно, імпортована продукція. Я думаю, що це може якимось чином стабілізувати ситуацію.
Коли це може бути?
Ну, дивіться, я зараз важко сказати про певні тренди, які відбуваються. Я думаю, що навіть зниження інфляції так в цьому місяці ще не показує, що тренд розвернувся, і інфляція почне суттєво знижуватись. Прогнози Національного банку і певних експертів показують, що в принципі до кінця року інфляція буде знижуватися. І в річному вимірі Національний банк прогнозує 8, наприклад, процентів. Ну, мої десь показники, я думаю, близько 10% воно може бути. Тому я думаю, що в наступні 2 місяці ми побачимо, чи йде цей тренд до зниження.
Давайте, ви згадали Національний банк України, давайте поговоримо про нього і про діяльність Нацбанку більше. Власне, Нацбанк змінив правила переказу, грошових переказів. Що змінилося для побутових споживачів?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про момент, який буде передбачати для того, що якщо ми хочемо здійснити якісь перекази, насамперед, будь-які обмеження, які стосувалися зараз на ринку, вони зв'язані зовсім не з штучними придумованими обмеженнями, а з тим, що йде велике зловживання в напрямку порушення фінансового моніторингу, боротьби з дроперами так званими, так, і зовсім це не якісь видумані обмеження, щоб щось там обмежити для розрахунків для населення. Ми дуже привикли в Україні миттєвих платежів. Насправді в нас чудова наша українська платіжна система, так, і тому що якщо ми говоримо про закордон, то за кордоном інколи платежі можуть 2-3 дня йти, а не миттєво, як у нас.
Там складніше, так.
І хто з цим стикався, то розуміє. Але, на жаль, йде зловживання, а плюс зловживання, ще раз кажу, з дроперами, з фінансовим моніторингом тих платежів, які проходять. Тому хочуть встановлювати певні обмеження, але обмеження не стільки в контексті обмеження операцій, як визначення, хто здійснює ті операції і для чого. Тому я вважаю, що для пересічних, не люблю це слово, але ми також пересічні громадяни, тому що ми сьогодні з вами говоримо про це, але завтра, ну і навіть сьогодні ми йдемо і щось платимо, і будемо здійснювати якісь платежі, і ми також є цими клієнтами, споживачами цих послуг.
Для середньостатистичних.
То для нас і для більшості це нікого, ну, не затроне так сильно, тому що це просто систематизує, упорядкує ці моменти. Коли ми говоримо про питання того, якщо зараз хочеться ідентифікувати, ну, податковим номером, да, при здійсненні платежа, також це зроблено для того, що йдуть зловживання, коли без відкриття рахунку здійснюється велика кількість переказів. І ми не розуміємо, хто робить ці перекази, в яких межах вони роблять ці перекази. І тому такі речі будуть впроваджені в Україні для більш ідентифікації. І я вважаю, що однозначно зразу це нікому не сподобається, тому що будь-які зміни, вони трошки так, ну, якби виходиш з зони комфорту. Але в майбутньому це тільки буде на користь насамперед для того, що фінансові потоки, фінансові платежі мають бути під контролем для того, щоб сплачувались податки і не було зловживань у банківській фінансовій системі.
А коли ці зміни запрацюють?
Ну, дивіться, я думаю, що реально зараз закінчений початок обговорення, для імплементації буде дано 6 місяців, тому я думаю, реально з початку 2026 року, вже, якщо не буде якихось переносів або інших моментів, ці зміни будуть вже впроваджені.
Українцям доведеться щось переоформлювати, бігти в банки, щось, якісь...
Ні, нічого, я думаю, нічого це ніяким чином не загрожує. Ще раз, якщо ми говоримо, коли ви прийдете без відкриття рахунку і схочете здійснити платіж, наприклад, заплатити за комунальні послуги, на початковому етапі вас попросять, ну, ідентифікувати себе паспортом, дією і ідентифікаційний код. Все. От, тобто ніяких моментів. Для діючих, там, якщо ви будете робити своїх рахунків, ці перекази, воно взагалі не буде ніяким чином стосуватися цього.
Давайте далі поговоримо про курс валют на українському ринку. Що зараз з доларом? Ще тиждень тому він був, здається, якщо я не помиляюся, майже, точніше, впав нижче 41 гривні, зараз уже 42. З чим пов'язаний такий стрибок?
Ну, насамперед, девальвація чи ревальвація, так, це показники, які стосуються нашого платіжного балансу і тих потоків валюти, які входять в країну і виходять з країни. Так? Взагалі, якщо ми говоримо про те, що відбувається на валютному ринку, то можемо сказати, що ту політику валютного регулювання, і яку веде Національний банк України, вона дозволяє стабілізувати і підтримувати ті показники до валютного курсу, які сьогодні присутні.
А що з євро? Євро теж трошки відкотився.
Ну, якщо ми говоримо, це знову ж таки певні відблиски дій, які відбуваються на європейському ринку. Ми знаємо, що Америка, також Сполучені Штати впроваджують певні тарифи, які відбуваються по митним платежам і іншим аспектам. Таким чином воно відображається на їхньому платіжному балансі. Але якщо ми говоримо про прогнози, так, якщо ми говоримо про прогнози, то Ну, я можу так сказати, експерти бачать такі тренди. Якщо ми говоримо на кінець року або в такому контексті, то, звичайно, що певне пом'якшення або зростання курсу, воно може бути. І якщо ми говоримо про долар, то експерти в Україні бачать десь в такому діапазоні, який сьогодні присутній, ну, можливо, до 42. От, а євро в діапазоні 47-51 гривні. Тобто в цих діапазонах на кінець року прогнозуються десь отакі курсові тренди.
Але наскільки нам вигідно от падіння і долара, і євро, адже в кінці літа, на початку осені вже буде новий врожай зернових і олійних, і, власне, це наші продажі за кордон, і звідти ми будемо мати виручку валюти. Наскільки нам це вигідно?
Ну, дивіться, тут відбувається момент фіксації курсу, який відбувається в їхніх, ну, договорах, які вони заключають. Так, я думаю, що всі однозначно закладають в певні свої торгові операції курсові ризики. І, звичайно, що чим укріплення курсу гірше для експортерів, послаблення курсу гірше для імпортерів, для населення, тому що тоді зростає ціна. От, і в цьому балансі живе ринок, тому десь таким чином.
А що робити, як ви кажете, пересічним українцям, ті, хто хочуть зберігати свої гроші в іноземній валюті? Варто купувати зараз? Не варто?
Ну, якщо ми говоримо про напрямок інвестування, то я би рекомендував таким чином, напевно, як роблю я, от можу сказати іншим. Якщо ми говоримо про інвестицію, то потрібно розглядати, що це не потрібно купляти, йти придбавати долар чи євро для того, щоб завтра бігти його міняти, тому що однозначно ви будете в мінусі. Моя рекомендація наступним чином полягає в тому, що якщо ви бачите, скільки вам потрібно на місячне проживання, то однозначно зберігайте це в гривні. Більше того, інвестуйте в гривні в державні цінні папери. Вони мають хорошу, більшу за інфляцію дохідність. І я вважаю, я сам так роблю і рекомендую. Звичайно, в євро і в долар також можна інвестувати, але це мають бути інвестиції, які мають, на мій погляд, мати тренд більше року. Якщо це купити сьогодні, щоб завтра йти міняти, в далекому або близькому періоді це можна більше втратити, чим заробити.
Дякую вам за ці цікаві поради і корисні поради. Дякую, що сьогодні прийшли до нас у студію. Будемо раді вас бачити ще.
Дуже дякую вам. На все добре.
До побачення. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Віталій Романчукевич, перший віце-президент Асоціації українських банків.